Із загальною різницею в шістдесят одне очко карпатівки обіграли англійських чемпіонок. Олімпія з Туманного Альбіону не витримала натиску ужгородок у матчах другого раунду Кубка Є Г Ф. У першій грі вісімнадцятого жовтня карпатівки ретельно розігрували комбінації і боролись за кожен м'яч. У результаті свисток арбітра зафіксував на табло рахунок тридцять дев'ять десять на користь господарок.
Первая игра Еврокубков, мы очень сильно волновались, для нас это было шоком, конечно, выиграть на такое количество мячей, но все равно каждую игру нужно играть с ответственностью с большой. Мы отыгрываем свои комбинации для того, чтобы играть с более сильнейшими командами.
У другій єврокубковій грі дев'ятнадцятого жовтня ужгородки переважали суперника за всіма показниками. Забити перший м'яч англійкам вдалося тільки на двадцять третій хвилині. На той час команда Войналовича вже мала у своєму активі вісімнадцять голів. У першій половині зустрічі за найменшої можливості ворота суперниць вражала Дарина Кот. У другій половині матчу головний тренер Карпат Валерій Войналович випустив на майданчик молодих гравчинь. Для декого це був дебют, а для когось можливість повернутися у гру. Особливо вдало зіграли Беата Смерека та Яна Готра. У підсумку ужгородкам вдалося закинути у ворота англійок тридцять вісім м'ячів. Гості спромоглися тільки на шість у відповідь. Інтриги у матчах не вийшло. Тим не менше, на трибунах спорткомплексу «Карпати-Арена» зібралося чимало вболівальників.
Номер третій Олена Уланець.
Я стараюся ні одну ігру не пропускати. Мені дуже подобається, як наші дівчата грають. Е, англійська команда – це взагалі не суперник для наших Карпат.
Я дуже рада за наших дівчат, що вони сьогодні перемогли. Вони гарно грали, було приємно дивитися на них. Я- Як одне ціле сьогодні себе вели.
Гравчині лондонської Олімпії розповіли, раді, що змогли випробувати свої сили з командою високого рівня. В Англії гандбол культивується тільки останні десять років, тому гра в Закарпатті для гостей видалася дуже важкою.
Дуже важка гра. Ми маємо тренування один-два рази на тиждень. Тож бачимо велику різницю у підготовці команд. Попри це, це дуже хороший досвід для нас. Дякуємо за хорошу атмосферу на матчах.
Перед поїздкою в Україну тренер уважно стежив за ситуацією в державі, адже хвилювався за безпеку команди.
We know the situation, and uh, we've been in touch with the E H F, and uh, they've been assuring us that everything is fine.
Ми знали про цю ситуацію, переглядали різні сайти, щоб переконатися, що все-таки в Україні добре і їхати сюди безпечно.
And uh, we checked on uh, our website on in U K, and traveling to Ukraine is, uh, is no, is no danger.
Тут все організували на хорошому рівні, нас прийняли дуже добре, потурбувалися про транспорт, їжу. Вдячні за такий прийом.
There's no dangers.
Президент гандбольного клубу «Карпати» Олександр Ледида задоволений грою ужгородських дівчат.
Команда і тренер зрозуміли після ігри з Галичанкою, що розслаблятись не можна, що треба з повагою відноситись до кожної гри.
За сумою двох матчів у третій раунд Кубка ЄГФ проходять саме «Карпати». Наступним суперником українських чемпіонок у євротурнірі буде шведська команда «Хор шістдесят п'ять».